4 грудня директор Фонду чистого майбутнього Lucas Hixson передав до Славутицької міської лікарні партію препарату Ванкоміцин – сильного антибіотика, який необхідний при лікуванні COVID-19. За словами очільника міської лікарні Ярослава Вольського, цей препарат використовується для реанімації пацієнтів з особливо важкою формою протікання COVID-19. Лікарня звернулася по допомогу до фонду через юридичні неточності, оскільки ванкоміцин є в переліку ліків державного протоколу лікування, однак лікарня не має права його закупити через те, що препарат відсутній у відповідній постанові Кабінету міністрів України.
I just want to express our eternal gratitude to everyone sitting here working at the hospital. I know these are very difficult days.
200 переданих флаконів з ванкоміцином повинно вистачити для лікування 10-15 пацієнтів. В цілому партія ліків коштувала фонду 56 тисяч гривень. За словами Ярослава Вольського, лікарня працює над тим, щоб закупити місячний резерв ліків.
Ні, Тетяна Лук'янівна, ви йдіть сюди, щоб Так я ж хотіла, так нам скільки?
I think, as we all know, the entire medical system in Ukraine is going great reforms, and these reforms are changing year by year.
Як усі ми знаємо, уся українська медична сфера проходить процес ґрунтовного реформування. Цей процес є особливо важливим тут, у Slavutych, де живе багато дітей та пенсіонерів.
And it's very important, especially here in Slavutych, with the number of children we have, with the number of pensioners that we have, that people are provided quality health care.
Цим людям потрібен якісний медичний сервіс. Пандемія звалила на плечі лікарів та шпиталів в цілому величезний тягар, і Slavutич далеко не виключення.
The pandemic has really put a pressure on the hospitals, on the doctors, especially here in Slavutych.
Спроби знайти правильний підхід у такій ситуації є дуже-дуже складним процесом.
I think it's really important that we try to do all we can because this pandemic is something that has gripped the world by surprise.
Наша задача у цій ситуації – надати якомога більшу підтримку місту і його громаді.
And for the doctors here that are working every day.
Коли ми дізналися, що у продажі є препарат, який допомагає у лікуванні важких випадків захворювання на ковід, ми зробили усе, щоб доставити його у місто.
And our goal is to try and find as much of this equipment as possible and bring it here for the doctors. When we see this number of cases in the entire country that's going up, we see that the quarantine restrictions have not really.
Це важливо, оскільки наявність дієвих інструментів у місцевих лікарів є важливою частиною порятунку життів мешканців Slavutych.
So I think that our goal is, especially during this pandemic,
Нагадаємо, що діяльність Фонду чистого майбутнього триває у Slavutych та у зоні відчуження з 2017 року. Робота фонду охоплює фінансову та ресурсну допомогу сім'ям працівників ЧАЕС, людям з обмеженими можливостями, пенсіонерам-ліквідаторам, а також сприяє безпеці працівників на майданчику Чорнобильської АЕС.